Кажуть, балет – це коли все виглядає легко, але кожен м'яз танцює як на Олімпіаді. Балетні туфлі, наприклад, живуть коротше, ніж новорічні обіцянки. Середньостатистична балерина змінює близько трьохсот пар на рік. А чоловіки в балеті за один виступ піднімають понад тонну ваги. Так що, якщо ви думали, що танець не спорт, то спробуйте піднімати партнерку сто разів під музику Чайковського, не схибивши ні на па де де, ні на обличчі. І найголовніше, у світі балету кидати віник замість квітів – це, мабуть, як лайкнути фотку колишнього у три ночі. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого, один із осінніх днів присвятили Всесвітньому дню балету. І, чесно кажучи, це гарний привід сьогодні рухатися красиво, навіть якщо єдине, що ви піднімаєте, це чашка кави. Бо життя – це теж балет, просто не завжди на сцені, іноді в черзі в супермаркеті. Але головне не те, як ти рухаєшся, а з яким настроєм ти робиш па де день. дванадцяте листопада, середа, ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні світ бореться з пневмонією і святкує День курячого супу для душі. І я скажу так, ідеальне поєднання. Один день і лікуєш і тіло, і психіку. Якщо ви сьогодні не маєте курячого супу, не біда, просто обійміть когось теплим. Це майже те саме, тільки без локшини. А якщо у вас є пневмонія, не святкуйте, лікуйтеся, бо боротьба – це не тост, це процес. Що по іменинах? Сьогодні ми вітаємо всіх, хто носить імена Борис, Володимир, Данило, Дмитро, Іван, Костянтин, Лев, Матвій, Микола, Олександр, Опанас, Степан і Федір. Друзі, бажаємо вам, щоб сьогодні вам кидали тільки букети і ніяких віників. І щоб жоден з вас не впустив своє життя з паде свято. Що по прикметах, якщо день теплий, зима буде м'яка, тож якщо сьогодні вам затишно, можливо, навіть Всесвіт вирішив, що ви заслуговуєте на теплі шкарпетки без дірок. Якщо зранку густий туман, чекайте на потепління або на сусіда, який виходить із того самого туману, щоб спитати, є зарядка на Type-C. Що сьогодні заборонено робити? Сьогодні не варто починати сварок і нових справ, бо середа – це як середина серіалу, ти ще не герой, але вже не статист. Тому краще не запускати драми, а просто дочекатися п'ятниці. Вона розставить усі фінали сама. Ну а тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки. Овни, сьогодні ви можете випадково стати людиною, яка надихає інших, але не хвилюйтеся, це пройде. Тельці, якщо хтось каже, що ви вперті, просто не відповідайте, ви все одно знаєте, що праві. Близнюки, сьогодні вас можуть сплутати з кимось іншим. Не виправляйте, може у тієї людини менше боргів. Раки, не намагайтеся розібратися в чужих емоціях, у своїх би хоча б разок розібратись. Леви, сьогодні ваш день для нічого особливого, але ви все одно зробите вигляд, що це перемога. Діви, не шукайте сенсу там, де його немає, там уже хтось інший його шукав і забрав. Терези, вас сьогодні потягне на філософію, але пам'ятайте, найкраща думка приходить тоді, коли ти вже спиш. Скорпіони, не намагайтеся контролювати все, просто вдавайте, що так і планували. Стрільці, ваш оптимізм сьогодні настільки сильний, що ним можна заряджати телефони. Козероги, зробіть вигляд, що ви відпочиваєте, навіть якщо всередині Excel.
Водолії, сьогодні ви зрозумієте, навіть геніальні ідеї не працюють, якщо не зняти з них захисну плівку. Ну і риби, якщо вас сьогодні тягне у фантазії, просто запишіть їх. Колись це може бути сценарій вашого життя або серіалу. От бачите, навіть за зірками виходить день сьогодні для себе. Не для конфліктів, не для нових стартів, а для маленьких перемог у комфорті. Бо іноді найсміливіший крок – це не зробити нічого, поки всі біжать. Тому дозвольте собі сьогодні бути людиною, а не проєктом. Як курячий суп лікує душу, так і пауза лікує голову. Не всі герої носять плащі, деякі просто вдягають теплі шкарпетки і не відповідають на дурні повідомлення. Тож, якщо хочете сьогодні щось зробити, зробіть ковток спокою, а решту залиште на потім, бо навіть всесвіт іноді бере вихідний, щоб перевзути свої балетні туфлі. Фраза дня сьогодні: не поспішайте жити, життя все одно вас наздожене. Головне, щоб ви в цей момент не стояли в черзі. Ну а я дякую, що ви прокинулися сьогодні разом зі мною. Нехай ця середа буде вам як гарний балет, трішки драматично, але красиво до самого фіналу. Бережіть себе, тих, кого ви любите, пийте чай і якщо побачите туман, просто усміхніться. Може, це ваш шанс виглянути з нього першим. Ну і авжеж, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!